Виконуємо розгинання на передню частину бедра. Сідаємо. Фіксуємо валик трішки вище голеностопа, ось тут. Далі фіксуємо спинку під себе. Так, щоб у вас коліна не випирали аж туди. Так. Руки тримаємо на рычагах. Є. Притискуємо таз, коли витискуємо рух вверх. Раз, витиснули. Плавно вниз. І трішки потужніше, але швидше вверх. Пробуємо починати витискувати. Ось тут у нас йде передня частина бедра, і коло колінного суглоба у нас каплевидний м'яз. Пробуємо з каплевидного м'язу витискувати рух вверх, вжимаючи зоною, яка у нас є під колінним суглобом, в опору. Такий двохсторонній рух у нас виходить. Повністю не вставляючи, не замикаючи, не закидуючи рух вверх. Так ви збережете здоров'я своїх колінних суглобів.